Який електромобіль вибрати? Toyota bZ4X чи Volkswagen ID4? Давайте зараз спробуємо розібратися. На сьогодні по ціновій категорії вони десь знаходяться на однаковому рівні. Тому і більшість клієнтів теж постійно вагаються між цими двома моделями. Зараз спробуємо розібратися, пройдусь по опціям, і кожен для себе буде приймати рішення. Toyota у нас це третя комплектація, максимальна Pro на передньому приводі. Volkswagen комплектація ProLight. Це середня комплектація, теж можна сказати, так би мовити, максимальна на задньому приводі. Давайте подивимося, як вони виглядають. Обійдемо з всіх сторін, роздивимося більш детально. Volkswagen у нас в сірому кольорі представлений. Ось подивіться, такий в нього дизайн. Пластик чорний понизу, панорамна стекляна криша чорна, накладки. Ось так він виглядає позаду. Volkswagen. Ось це у нас Toyota. Toyota представлена в чорному кольорі. Volkswagen у нас 20-ті колеса, Toyota на 18-х високих. Подивіться, як виглядає Toyota зі всіх сторін. Ось так. По габаритах вони практично однакові. 4,8 метра, Volkswagen трошки менший. Маса в них також приблизно однакова. По висоті, ось подивіться, я відмінності ніякої не бачу. По висоті габарити можемо рахувати, що практично однакові. Максимально допустима маса 2600 і практично 2500, що автомобіль може на себе взяти. Також швиденько подивимося салони. Поки що візуально, як вони виглядають. Це у нас ID4. Ось такий дизайн нас зустрічає. Переходимо в Toyota. В Toyota звичайні ручки. Ось такий дизайн Toyota. Тоді ж почнемо, приступаємо. Що у них схожого, що у них відмінне. Почнемо з головного, це з акумуляторів. Акумулятор літій-іонний, склад однаковий. Ємність акумулятора кіловат годин 84,8 виграє Volkswagen проти Toyota 67 кВт. Відповідно, заявляють запас по циклам однаковий практично, але зрозуміло, що Volkswagen приїде більше, тому що в нього більший акумулятор. По двигунам 150 кВт і там, і там. Це 204 кінських сили, але По розгону, по заявленому, ну і по відчуттям, Toyota виграє на 1 секунду, вона швидша. Привід у нас в Toyota передній привід, колеса однакові, 18 високим профілем. В Volkswagen задній привід, колеса різноширокі. Ось бачите, задні ширші за передні. 20 колеса, тут 19. Так, ще зі всіх сторін. Оптика. У Volkswagen LED там і там, але у Volkswagen маємо матричну оптику, які будуть вирізати у інших учасників дорожнього руху. Тут Volkswagen однозначно виграє. В Toyota в комплектації обов'язково буде встроєний тепловий насос. У Volkswagen це можливо як доп. Опція, але це дуже рідко зустрічається. Я за весь час один раз бачив Pro з тепловим насосом. Переходимо до опцій. Камери 360 в Toyota, функція автопарковки є. По додатковим парктронікам видно. В Volkswagen теж це є. Але, як я розумію, для цієї комплектації це доп. Опція. Не обов'язково, що у вас буде функція автопарковки. Камери 360 є в Toyota. В Volkswagen цього немає. Далі, по асистентам паритет, утримання в полосі, адаптивний круїз, всі системи зіткнень є там і там. Заодно подивимося ще збоку, як виглядає. Volkswagen по відчуттям, так як я люблю це повторювати, більше це як Volkswagen, німець. Toyota це в нас японець, вона і відчувається як японець. Двері легші, Volkswagen ніби якийсь метал потовстіший. Так, подивіться, як виконаний салон. Комфортна посадка. В Toyota єдине, що немає, це масажу. В цій Toyota теж є підігрів, є пам'ять сидінь, але це доп. Опція. Не обов'язково, що у вас вона буде. Є всі електрорегулювання, є підігрів, підігрів керма. В Volkswagen теж є підігріви. Я кажу, єдине Volkswagen, чим виграє, це масажем. В Toyota масажу немає. Далі. Мінус Toyota: не можна підключити, ну принаймні мені ще не вдалося підключити Android Auto і CarPlay. Якщо у Volkswagen CarPlay в штатному режимі, Android Auto можна за допомогою додаткового адаптера підключити. Є ambient підсвітки в Volkswagen. В Toyota ніяких підсвіток немає. Подивіться, задній ряд. Ну тут виграє вже Toyota. У нас є підігрів заднього дивану. Ну і місця тут помітно, що побільше. Ось подивіться, я практично сидів сам за собою. В Toyota позаду місця побільше. В Volkswagen є тільки USB Type-C, дефлектори звичайні.
Ось така у нас різниця. Зараз подивимося багажник. Багажнику. В Тойоті газові упори. Електрокришка рахується як доп. Опція. Навіть четвертій комплектації вам не гарантовано, що вона буде на повному приводі. У всіх Volkswagen є електрокришка багажника і функція Easy Open. Коли ключ в кармані, можна відчинити ось таким рухом. Ось подивіться на розміри багажників. Volkswagen він глибший, в Toyota він ніби більша площина, але він не має такої глибини. Але Toyota виграє по... Тут хоча б є щось. Є зарядка на 8 ампер. В Volkswagen немає взагалі нічого. Тут Volkswagen мінус. Ну, в принципі, ось таке вийшло порівняння. Toyota вже уїжджає, вже приїхав по неї власник. Тому, можливо, щось забув. Які відмінності забув, напишіть в коментарях. Ще раз зроблю вам такий круговий огляд автомобілів. Кожен для себе вибере, що кому що в пріоритеті. Електрична Toyota, електричний Volkswagen.